Сложнее со Львовом.
Закордонним туристам українські дороги сподобаються. В уряді у цьому переконані. До Євро двадцять дванадцять запланували побудувати і відремонтувати мало не півтори тисячі кілометрів автотрас. У найкращому стані будуть дороги Варшава-Київ та Київ-Чоп. А в найближче десятиліття в Міністерстві інфраструктури ще й сподіваються на п'ять-шість нових магістралей, які з'єднуватимуть найбільші українські міста.
По оценке самого УЕФА, Украине нужно тридцать-сорок лет для того, чтобы иметь современные дороги. Я думаю, что мы уложимся в десять. Для того, чтобы иметь современные дороги, ну, по крайней мере, пять-шесть таких трансукраинских магистралей, которые будут построены в ближайшие десять лет. Нигде в мире нет ста процентов автострад. Но то процентное содержание, которое есть в Восточной Европе, мы обеспечим.
Українська залізниця до Євро буде європейською. Саме на потяги з автівок планують пересадити вболівальників організатори чемпіонату. Залізниця забуде про нічні рейси і стане надшвидкою. Наразі Україна чекає від Кореї на десяток електропоїздів, ремонтує залізничні переїзди і готує провідників працювати по-новому.
Что касается ускоренного движения, мы уйдем от спальных вагонов, обеспечим скорость сто шестьдесят — сто восемьдесят километров в час. Это можно сделать за шесть лет. Потом можно задумываться над настоящими скоростными железными дорогами.
А річковий транспорт вже готовий перевозити і своїх, і гостей. До Євро двадцять дванадцять в уряді складуть перелік суден державної власності, які зможуть перевозити пасажирів українськими водоймами. Про безпеку водних подорожей думають вже зараз.
Парк водный, уже проверка проводится сразу после случая с Болгарией. Я сказал, что Украина по Днепру получит самую современную радионавигацию уже в мае следующего года, то есть до еще открытия чемпионата Европы.
Нині в Україні не існує жодних ризиків для проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, каже Борис Колесніков. Урядовці наразі домовляються з вітчизняними авіакомпаніями про зниження цін на внутрішні перельоти і до другого грудня планують повністю завершити впровадження автоматизованої системи «Єдиний електронний квиток». Система дасть можливість усім вболівальникам купувати єдиний квиток на будь-який вид транспорту міжміського сполучення. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар з Києва для «Подільської панорами».
Евро двадцать двенадцать.